Дуб, бук, ялиця та інші дерева. Їх в Івано-Франківському лісовому селекційно-насіннєвому господарстві вирощують з насіння. Щоб прорости та вкорінитися дереву, потрібно до чотирьох місяців. Проте, щоб зберегти всі спадкові ознаки рослин, зокрема декоративних, це колір, строкатість та інше, використовується тільки вегетативний спосіб, зокрема розмноження живцями.
Заготовляються живці в лютому-березні місяці, які потім зберігаються або в холодильних камерах, або в підвальних приміщеннях. І в квітні приблизно, в березні-квітні місяці ми проводимо живцювання. Які дерева живцюємо? Ну, буквально можна сказати, що майже всі ті, яких в нас є недостаюча, можна сказати, та кількість. Це різні туї, туї західні, східні, туї різних видів, різних форм, ялівці, кипарисовики, це магнолії, гінкго дволопатеве, це різні види рододендронів.
Так само живцюються кущі і квіти для створення живоплотів. Лише хвойних рослин тут сотні тисяч. Усе це відбувається на території розсадника площею тринадцять з половиною гектарів. Так само є і дендропарк. Догляд за цими всіма деревами забезпечують лише кілька людей.
Повірите, не повірите, чотири жінки, два чоловіки, майстер розсадника.
Із цих маленьких горщиків виростають цілі ліси. Саджанцями, каже директор господарства, забезпечують не лише Прикарпаття, а й інші області України.
Для озеленення, якщо йде мова про декоративні озеленення населених пунктів, ландшафтних дизайнів, дизайнів, це не тільки області чи регіону, а також з інших областей. Якщо йде мова про лісоутворюючі породи, то основне це для забезпечення підвідуючих підприємств Івано-Франківського обласного управління лісового мисливського господарства. Ну, якщо є надлишок, також деколи беруть і з інших областей.
У планах лісового господарства наступного року провести детальну інвентаризацію та взяти на роботу більше людей, щоб продукувати ще більше рослин. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.